Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, покликавши дванадцятьох, сказав їм: Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі дають відчути їм свою владу над ними. Але не так буде між вами. Але якщо хтось між вами схотів би бути великим, нехай буде вам слугою. Якщо хтось між вами схотів би бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже і Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Здається, що ця пропозиція Ісуса, ну, така, така собі, не дуже перспективна і не дуже цікава, бути слугою і бути всім рабом. Бути слугою, бути рабом, бути е, останнім, щоби стати першим. Ми так звикли до цього в Євангелії це чути, якось, ну так, Ісус це навчає, ну Він сам так прожив, служив, мив ноги своїм учням на останній вечері, йшов до бідних, до прокажених, до хворих. Ну, Ісус так, але так ми в житті не дуже хочемо це виконувати, це Євангеліє. Не дуже ми собі ставимо за ціль бути слугами і бути рабами. Людина хоче бути великою, хоче бути першою. Десь після первородного гріха в нас з'явилася така схильність, щоб інші нам служили. Але з іншої сторони, якщо подивитися, то в нас, в кожній людині <clears throat> є ця здібність служити. Наприклад, батьки своїм дітям. Вони про це не задумовуються, не планують, якось не змушують себе. Але коли маленька дитина і батьки вночі неодноразово встають, щоб цю дитину нагодувати, заспокоїти, це служіння, це бути слугою. Чоловік, який багато працює задля своєї сім'ї, щоб її забезпечити, це служіння для своєї сім'ї. Дружина, яка вдома, може, більше часу прибирає, готує їжу, це служіння для своєї сім'ї.
Сьогодні для нас теж таким надзвичайно великим прикладом є наші військові, які постійно служать, які ризикують своїм життям, а багато з них віддали своє життя, служачи з любові кожному з нас. Хтось говорить, що за гроші, так, великі зарплати, але мало хто хоче йти за ці гроші воювати. Це служіння, це віддання життя, це ризик кожного дня своїм життям заради інших людей, заради своєї країни. І людина, коли служить, із свого покликання, це випливає батьківство, материнство, військові, пожежники, які ризикують теж своїм життям. Є більше професій, які, е, людей, які е, постійно ризикують своїм життям, віддаючи його за інших, чи це з обов'язків випливає, чи із стану життя, але людина робить це з любові до людей, навіть деколи цього не задумуючись. І тоді, коли, наприклад, батьки служать своїм дітям, то для дитини батько, мама, які віддають життя за неї, тобто вночі встають, кормлять, ходять на роботу, одягають, купляють все, що необхідне, ці батьки служ, стають слугами своїх дітей в доброму значенні цього слова, а для дітей ці батьки є великими, є першими. Це виконується, це Євангеліє, де Ісус говорить, якщо хтось, хтось хотів би бути першим, нехай буде рабом. Хто хотів би бути великим, нехай буде слугою. Сьогодні наші військові, про яких згадував, вони для нас є великими, є прикладом. Так? Вони віддають своє життя, служать. І з цього служіння випливає ця велич, ця пошана до людини. І так само це діє навпаки, коли людина не хоче служити, коли людина не хоче служити, це проявляється в гордині і в егоїзмі. І тоді, коли людина горда, егоїстична, вона не є великою в очах інших людей, вона не має пошани від інших людей, вона навпаки є засуджена іншими. Тож подумаємо сьогодні над цим Євангелієм, що є в нас, в кожного з нас ця добра схильність, добра здібність, чеснота, щоби служити іншим, щоби віддавати своє життя з любові за інших людей, до інших людей. Але з другої сторони теж Можемо подивитися, за кого ми готові віддавати життя. Бо Ісус не дивився, що людина свята чи грішна, Він за всіх віддав життя, з любові до кожної людини. В нас десь є цей теж в якійсь мірі егоїзм, що ми для людей, котрі для нас вигідні, котрі для нас приємні, ми готові більше служити, жертвувати себе. Просімо Святого Духа, щоб допоміг нам з любові до кожної людини служити, навіть стати рабом в доброму значенні цього слова, упокорювати себе, мати це смирення, щоб послужити і тоді бути дійсно великим, і це дає нам ту першість в очах Бога. Амінь.